Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо малювати дещо дуже прикольне і дуже некорисне, дещо таке бе-бе-бе, те, що нам не треба всім їсти. А, і це що? Це вреднючий бургер. Уявляєте? Це бургер. Може, ви були в таких ресторанах, де їх подають, ці бургери, не будемо їх називати, але я знаю, що ви знаєте все про бургери. А як же їх намалювати? Дуже просто. Дуже просто намалює кожен і малювати бургер весело. Веселіше, ніж його їсти. Я буду працювати маркерами і олівцем буду натискати сильно, щоб ви побачили, як його малювати. Хто сьогодні вперше приєднався, привіт! Ви обов'язково підпишіться, натисніть мені лайк, натисніть дзвіночок, щоб не загубити і отримувати сповіщення. Надсилайте мені ваші роботи, у посиланні під кожним відео є перехід на мій інстаграм. А ми поїхали. Бургер! З чого складається бургер? Бургер складається з такої булочки, листя салату, котлети, помидорчика, томата та шматочку сиру. Це все. Ми такі будемо малювати. Спочатку намалюємо верх булочки. Верх булочки має ось таку форму. Оп! У нас же все веселе, тому одразу малюємо оченята. Це буде у нас веселий бургер, а не якийсь там сумний. І язичок. <laughs> Носик можемо ще зробити. І в нашого бургера він буває ще посипаний різними там е, насінням кунжуту чи ще чимось, тому можемо теж це намалювати. Далі, наступний шар у нас іде, це буде в нас тут томат. Ось такий трикутник намалюємо, це шматочок сиру виглядає. Ось це у нас буде салат. Далі буде котлета. І з самого низу у нас буде ще низ нашої булочки. Ось такий в нас вийшов бургер. Ми можемо сюди ще тут домалювати. Ось це, щоб він такий по колу в нас йшов. <laughs> Дуже простий, скажіть, малювати нема що. Може тут ще ось тут виглядати той самий сир. Він же е, на чотири боки виглядає.
Так. Ось такий. Хто хоче, може додати ручки, ніжки, але в мене буде ось такий, тому я хочу вже його розмалювати. Почну з сира. Сир зроблю жовтеньким. Так. Дуже просто малювати бургер, скажіть. А ви можете його ще різноманітнити, додати туди щось інше, не обов'язково він має бути ось таким складом, може щось своє ви ще додасте. Тут у мене буде зелений лист салату. Може, хтось ще цибульку сюди додасть, огірочок чи щось таке. Додавайте. Далі котлета в нас буде коричнева. Ось така котлета в мене буде. Помідорчик у мене буде, вже ж він буде червоний. А щоб зробити вже повну картину, ви можете ще намалювати картоплю фрі поряд тут. І ще якийсь напій. Ось так. О, трошечки яскравіше. Далі булочка, вона у нас має бути така трохи світліша, ніж котлета, бо вона ж все ж хліб, він такий бежевенький має бути. Беж. Тут зафарбовуємо все, тільки очі не зафарбовуємо, бо там у нас біле має лишитися. Веселий в нас такий бургер, так, да?
Тепер я маю взяти чорненький і червоний для язичка, і чорненький. А для чого мені чорний, хто знає? Угу, для очей. Бо очі ось ці я тут обведу, тут зафарбую. Носик, ротичок. І ось ці насіннячка можемо теж зробити ось такими овальчиками. До речі, хто хоче, може додати контур, хто ні, не робіть цього. <laughs> Я трошечки додам, аби вам було яскравіше це все видно. Ось такий прикольний, веселий в нас вийшов бургер. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. До речі, ви можете зробити, як ніби це на столі стоїть. І тут ще додати таку картопельку зробити, якусь тут ще таку скляночку намалювати, соломинку туди встромити. І буде ціле у вас меню. Ціле меню. Хочеться ще трошки тут зелененького додати, щоб у нас листя було таке. Це як кучерявий, наче у нас тут салат. Додамо ще трохи тут, візьмемо інший. Наче це тут стіл. Наче це на столі знаходиться. Мені потрібно ось такий ще фіолетовий. Ось так. І трошечки ще бургер. Ось такий у нас бургер вийшов. Можете його навіть якось назвати. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!